Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило» і перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо про можливі корупційні зловживання у Львівській міській раді, зокрема про премії, які, за словами громадських активістів, міг отримувати міський голова Львова Андрій Садовий без належних рішень сесії. Наш гість – традиційно громадський діяч, адвокат, автор суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрій Петришин. Вітаю, пане Андрію.
Всім мої вітання.
Розкажіть трішки, можливо, перед історією і загалом, про які суми премій за вашими підрахунками йдеться.
Хочу уточнити, що, по-перше, не міг отримувати, а точно отримував протягом останніх 10 років Андрій Садовий премії з міського бюджету. Раз. По-друге, отримував систематично за ті нібито преміальні заслуги на благо громади. Однак, які його заслуги, не мені вам розповідати, що більшість свого строку перебування на посаді Львівського міського голови він розставляв вазоночки по центру міста, лавочки і починав великі будови, які до сих пір не завершені. Тож, за що було його преміювати, мені, наприклад, не зрозуміло. Однак, навіть якщо він був премійований, а згідно документів він був премійований, за що не зрозуміло, але був премійований. Однак, якщо стосується його заступників, то його заступники отримують премії на підставі його власних розпоряджень. Міський голова має право це робити. Але статус міського голови зобов'язує отримувати премії виключно на підставі рішень не виконавчого комітету, не власних розпоряджень, а на підставі рішень сесії Львівської міської ради. Ми дізналися про те, що з 2015 року по 2025 рік дані про які ще збережені, ми дізналися про те, що є документальна прірва в цьому питанні. Отже, отримавши інформацію про те, що Андрій Садовий протягом такого тривалого періоду отримував премії без рішень Львівської міської ради, ми, звичайно ж, вирішили перепровірити ці дані і зробили запит до різних інстанцій, в тому числі до Львівської міської ради, аби та надала нам щомісячні рішення, які передували преміям Андрія Садового. Адже не може одне рішення слугувати підставою для преміювання на майбутнє, на місяць, 2, 3, 4, 5. Обов'язково має бути обговорення тої або іншої заслуги, прийнято рішення відповідного органу, а в нашому випадку Львівської міської ради, а в подальшому людина має преміюватися і має нараховуватися кошти за ті або інші доброчесні, добросовісні вчинки. В нашому ж випадку ми маємо якихось декілька незрозумілих папірчиків протягом 10 років на підставі тих папірчиків, якихось ухвал, протоколів, якихось положень. Знову ж таки, я хотів би звернути увагу на те, що Львівська міська рада щоразу викидує в інформаційний простір якісь свої положення, нікчемні, які суперечать закону. Ми це неодноразово доводили в судах. Отже, на підставі якихось положень, якихось регламентів людину преміювали, і людина викачала з бюджету міста декілька мільйонів гривень. Наших з вами коштів, панове. Тож, реагуючи на цю обставину, ми сформували відповідний кейс з документів, з інформації та звернулися до прокуратури із заявою про вчинення злочину Андрієм Садовим. Прокурори, як наслідок, перебуваючи в певному шоці інформаційному, не знаючи, що робити, почали перепровіряти ці дані. Але в той період, як вони його почали перепровіряти, почав тікати годинник. Отже, а згідно законодавства статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, з моменту реєстрації заяви про вчинення злочину протягом 24 годин прокурор не має права, а зобов'язаний відкрити кримінальне провадження, внести відомості до ЄРДР та почати досудове розслідування. Однак, перебуваючи в певному шоці, вони почали це все перепровіряти, звернулися до Галицької окружної прокуратури, у Львівське обласне управління поліції, але нас це не влаштовує, як людей, які збирали про це дані. Нам потрібно, аби вони внесли дані, а потім вже почали перевірку, виїмку документів, призначення експертиз, виклик та допит свідків та вчинення інших процесуальних заходів.
Однак вони почали перевіряти, я кажу, стоп, панове, це протиправно. І підготував скаргу до суду. Суд отримав нашу скаргу від 28 жовтня 2025 року, оскільки там строки минали на подачу скарги щодо бездіяльності львівських обласних прокурорів. І відкрито було провадження, тривало судове засідання три рази, процес тривав три судові засідання, і врешті-решт ми переконали суд про те, що не слід гаяти часу, порушені строки, а варто відкривати кримінальне провадження та почати досудове розслідування, швидке досудове розслідування, аби отримати відповідні недостаючі до доказової бази докази, обґрунтувати їх ще краще і вручити підозру Андрію Садовому. Цього ми і добиваємося.
Пане Андрію, а хто, на вашу думку, окрім, власне, самого міського голови, може і має нести відповідальність, власне, за оці виплати? Хто може ще бути причетний до цього?
Ну, однозначно, це представники бухгалтерії Львівської міської ради. Однозначно, там має місце група осіб, тому що хтось йому нараховував на підставі неіснуючих рішень Львівської міської ради ці премії, і хтось йому ці кошти переводив на картку. А він, як наслідок, знаючи, що він отримує премії безпідставно, без рішень Львівської міської ради, освоював ці кошти. А відтак це розтрата бюджетних коштів.
Чи була якась зворотня, можливо, реакція, так, від його команди чи від самого міського голови на ваші заяви і звинувачення?
Ні, поки що реакції на наші звинувачення не було, однак реакції зі сторони прокуратури обов'язково будуть, а зі сторони Андрія Садового, а також його юристів, я впевнений, що йому потрібно буде реагувати на закиди вже не наші, а на претензії і запитання суб'єктів досудового розслідування. А на запитання потрібно буде відповідати. Де рішення, на підставі яких нібито ти отримував премії мільйонні суми на протязі 2015 року, 2025 років.
Яких загалом результатів ви очікуєте вже від подальших судових розглядів, так, після того, як закінчиться досудове розслідування?
Як ви знаєте, ми є ініціаторами питання щодо онлайн-трансляцій судових розглядів, судових процесів, де суб'єктами відповідальності є чиновники Львівської міської ради. Отже, чудити Садовому і його адвокатам ми на стадії досудового розгляду не дамо. І кожна процесуальна дія буде відбуватися під пильним оком громади і буде висвітлюватися у засобах масової інформації. Тільки таким чином, поступаючи, ми доб'ємося вироку, чесного вироку в цій історії.
Дякую, пане Андрію, за розмову, знову ж таки, за вашу позицію. Будемо стежити, як далі розвиватиметься, власне, ця ситуація. Чи матиме вона продовження вже в судах? Нашим глядачам дякую за увагу. Підписуйтесь на інформаційне агентство «Король Данило», аби не пропускати важливих тем і нових інтерв'ю. До зустрічі!
Дякую вам як засобу масової інформації, дякую спільноті. Бути максимально активними. За рахунок активності результат обов'язково буде. Повірте мені.